Весна у аграріїв гаряча пора. Студенти Ладижинського фахового коледжу Вінницького національного аграрного університету разом із викладачами в полях на виробничій практиці. На новесенькому тракторі студент-другокурсник Максим Мазуренко.
Класна сучасна техніка, яка працює на автопілоті, дуже зручно на ній працювати. З комфортом.
Ось ми приїхали на поле, початок на завдання. Ми вибираємо поле, на якому маємо працювати.
Все автоматизовано, виїхав на поле, натиснув кнопку і відпочиваєш, доки не доїдеш до краю. Далі розвернув трактор і знову відпочиваєш. Так про John Deere розповідає майстер виробничого навчання Віталій Качанюк.
На цьому тракторі, ну, можна підготовлювати поле до сівби, сіяти, орати, культивувати. Також ми ним кропимо всі поля наші, тому що в нього система автопілот, ну, точне кроплення. Також внесення добрив.
Цьогоріч це поле засівають соняшником. На інструктаж та роз'яснення до сівалки прийшли майбутні агрономи. Мають знати принципи її роботи, каже викладачка агрономічних дисциплін Наталя Горобець. Далі перевірка, наскільки правильно розрахований посів.
Зараз ми будемо вимірювати глибину загортання насіння для посіву соняшника.
Після закриття вологи ми сіємо дану культуру, ми визначаємо глибину залягання насінинки і саме міжряддя.
Обробляти поля, сіяти і збирати тепер студентів вчать лише на сучасній техніці, каже завідувач навчально-виробничими практиками Ладижинського фахового коледжу Віктор Уманський.
Починаючи від оранки, зараз виконують операцію закриття вологи, далі внесення добрив, передпосівна культивація, посів і далі супровід рослин до збирання. І також на комбайнах вони працюють, збирають всі врожаї.
Ось цей трактор МТЗ-3 – останній, який коледж отримав безкоштовно від держави 1996 року. На таких раритетах сучасні студенти їздити не хочуть. Спільними зусиллями у Ладижинському фаховому коледжі разом із Вінницьким національним аграрним університетом мізкують, шукають можливості і оновлюють техніку.
Це наша мрія, це наша мета, яку ми досягли разом із Григорієм Миколайовичем. Ми своїх студентів навчаємо на сучасній техніці, зокрема трактор John Deere 6110B, який ми придбали за власні кошти за рахунок ведення своєї господарської діяльності. Також трактор Massey Ferguson 8480 із сівалкою John Deere 1780, яка має систему точного висіву Precision Planting.
який передали нам стейкхолдери.
Восени та навесні студенти Ладижинського фахового коледжу разом із викладачами засіяли понад 200 гектарів землі. Засіяли озимою пшеницею та соняшником і очікують на гарний врожай, бо як доглядати за щедрою українською землею тут знають.